Всім привіт, мої арома-друзі! І сьогодні розкажу вам про свій арома-детокс. У мене сьогодні вже тридцять п'ятий день мого арома-детоксу. З чого я почала? Почала я із наносення ефірних олій на тіло. Як це робити, якими саме, все це розказано. Ви можете почитати за посиланням в нашому арома клубі Aroma Love, да, в моєму телеграм-каналі, де я все розповідаю про використання натуральних терапевтичного класу ефірних олій і сумішів, да, і все, що пов'язане з цим. Потім я почала приймати ванни з ефірними оліями і додала до вживання питної водички, я додала ефірну олію лимону і м'яти. Зараз вам покажу. Ось тут у мене вичавлено четвертина лимону, бачите, мутна така водичка, бо там лимон вичавлений. Туди я додаю крапочку ефірної олії лимону і м'яти. І таким чином я п'ю два або трішки більше літри води в день. Якщо я вдруг випиваю, а я випиваю каву або чай, да, то я тоді підвищую рівень споживання води. Бо треба, да, три-три і п'ять помножити на вашу вагу, і тоді ви отримаєте стільки, скільки треба саме вам на вашу вагу вживати питної водички. Потім я почала два рази на день ай сі пі, отаке це псиліум, він чистить кишківник, та, і він гарно прибирає будь-які токсини, да, з нашого е, кишківника, тонкого, товстого, і він е, розбухає цей псиліум, і вам майже не хочеться їсти. Е, треба одну чайну ложку на склянку водички, да, два рази в день, треба швидко його розвести, бо він одразу набухає, треба його випивати. Нагадую, що всі препарати БАДи Young Living, вони всі на основі ефірних олій. За рахунок цього проникливість підвищується у ваші мітохондрії, у ваші клітини тіла на сорок-шістдесят відсотків, ніж будь-які інші БАДи будь-яких виробників. Да, це важливо, бо ну, я перепробувала багато різних, да, і от саме Young Living показала, як вони круто працюють за рахунок чистих натуральних ефірних олій. А потім я додала комфортон, це капсули, теж їх треба, ну, наприклад, на мою вагу п'ять капсул я випиваю два рази на день. При цьому не треба вживати, поки ви робите, да, оці арома-детокс, не треба вживати ані алкоголю, ані м'яса, але, на жаль, я вживала хоч трішки, але дуже розбавляла, да, там, або шампанське, або вино трішки, коли я е, вживала, то я багато льоду додавала, да, щоб хоча б трішки це, е, ну, так, <laughs> знизити шкідники, і трішки вживала м'яса. Бажано під час всього, да, вашого аромадетоксу не їсти шкідливі ніякі е, їжу, да, і не вживати алкоголь, і не вживати м'ясо. Але якщо це стається, ну це не так прям критично, да, просто дуже-дуже до мінімуму. Далі ви підключаєте Detoxzyme, на, на мою вагу треба мені шість капсул, це ви все вираховуєте стосовно вашої ваги. Потім я додам Essential Zyme, це для тих, хто у кого є або якісь захворювання аутоімунні, печінкові. До речі, вся наша побутова хімія, косметика, все, що ви наносите на тіло, да, воно все осідає у е, нашій печінці. А печінка один із е, найвеличіших, да, найбільших органів у нашому тілу. Вона досягає десь до півтора кілограму вагою. Тобто, і це фільтр нашого організму, все там осідає. Якщо ви е, не слідкуєте все, що ви наносите, косметичні які засоби, да, от, наприклад, сьогодні у мене тіні і всі засоби на обличчі, це повністю теж Young Living, воно все натуральне, все на ефірних оліях. І тому, ну, печінка моя сьогодні на мінімумі, да, працює, що воно не, вона не шкодить. Але якщо ви маєте якісь захворювання, да, або аутоімунні, або там безліч перелічено, ви ще додаєте Essential Zyme чотири. Потім, коли я все це проп'ю, да, я це все відміняю і починаю пити Life дев'ять, тут дев'ять штамів, і зараз не згадаю, сімнадцять мільйонів, здається, бактерій, не буду тут, не пам'ятаю, скільки саме мільйонів бактерій, да, але потім ви починаєте пити ось цей Life дев'ять і додаєте, е, забула, як це називається, <laughs> боже, е, Golden Turmeric. Друзі, як це називається? Е, рижа така суміш, як порошок вона, да, вона дуже корисна, куркума, згадала. Ну, вона запечатана, ще бачите, да, у мене, <clears throat> бо це нова пляшечка, бо я їх періодично теж її вживаю. І ви потім додаєте оцю золоту куркуму, вона з ефірною олією трояндою, до речі. І ви ще можете додатково додати Ninja Red, я її періодично пропиваю, навіть зараз пляшку не взяла вам показати, вона є в скляних пляшках, є окремо в пакетиках, да, така в зручних маленьких, тобто ви вже це обираєте собі, що вам зручно. А ще мій арома-детокс продовжується, але що я вже помітила, да? От у мене сьогодні тридцять п'ятий день, от ви бачите моє відео без фільтрів, зараз навіть вимкну світло.
Шкіра стала набагато краще, мені навіть роблять компліменти стосовно цього. Волосся, нігті дуже швидко ростуть. Хто цього не хоче, то вибачте, це така побічна дія. Да? І почуваю я себе набагато краще, тобто дуже багато енергії у мене, більше, ніж просто коли, да, звичайне у мене було до арома-детоксу. При тому, що моє навантаження велике, ви всі бачите, да, скільки я всього роблю, як я це роблю, ви все це слідкуєте, бачите. І а, мій стан, а, потім я, мій стан організму, да, мені дуже зараз подобається. Потім я ще, коли все це вже закінчу, я е, хочу зробити, да, там, е, здати кров, аналізи, да, і хочу е, здати УЗІ, подивитися своїх внутрішніх органів. І, друзі, це треба робити, воно десь плюс-мінус виходить у вас на три-чотири місяці, якщо такий довготривалий арома-детокс, а є ще у нас інший, бо це я роблю перший, до цього я робила більш скорочений, там інтенсивніше, але там по-іншому все треба робити. Ви можете обрати собі або той, або той. Я поки не знаю, який я оберу собі, коли, який буду робити на постійній основі, да, я поки придивляюся, бо той арома-детокс я багато разів робила і дуже класні результати було. Це я вперше хочу вже закінчити і подивитися. Тобто ви можете передивитися відео, подивитися, що вам відгукується, і зробити. Бажано робити цей арома-детокс хоча б раз на рік. А якщо ви маєте вже якісь серйозні захворювання, то можна і частіше. Після цього очистки кишківника і печінки, да, такого аромадетокса, ви можете зробити антипаразитарку. Але якщо у вас вже є е, олужнення організму, да, у вас не буде там зайвих якихось паразитів, да, якихось там гельментів, бо олужнений організм все це не приймає. Да, от всі ці гельменти, вони дуже складно, щоб вони у вас з'явилися. Але на неолужнений, да, а за такий е, закислений дуже, да, організм, то, звичайно, більше і хвороб, і все таке інше. І, до речі, під, ця, під час цього арома-детоксу я продовжувала робити, ну, звичайно, і руханку, да, яку я роблю, не щодня, але буває кожен день, буває не кожен день, по-різному, як там виходить. Да. І додатково я ще, ще робила а, дихальні вправи по е, Вім Хофу. І зараз на, у мене вже затримка дихання на видосі було навіть трішки більше двох хвилин. Це для мене просто топ, бо це для мене якийсь найвищий пілотаж, бо раніше я там могла тільки там дуже мало секунд це робити.
Отже, друзі, кому корисно, додавайтеся, пишіть свої якісь та історії стосовно арома-детоксу, хто вже робив, хто хоче, діліться відгуками і будемо підтримувати один одного. Бережіть себе, своїх близьких, будьте здорові! З вами була я, Оксана Глущенко. Всім пока-пока!